Вітаю на першому Подільському. Три нарколабораторії викрито в столиці. У Лос-Анджелесі тривають демонстрації проти імміграційної політики Трампа. На Теофіпольщині нетверезий водій травмував пішохода. Юні тенісисти Хмельницької громади серед найкращих в Україні. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. Поліцейські знешкодили три нарколабораторії у Києві. У Нацполіції поінформували, щомісяця ділки виготовляли до 25 кілограмів амфетаміну та ЛСД, оптова вартість яких на чорному ринку становить 2,5 мільйони гривень. Збували, так би мовити, товар гуртовими партіями, роздрібними дилерами, а також із рук в руки та шляхом закладок. Під час обшуків вилучили лабораторне обладнання, компоненти для виготовлення заборонених речовин та готовий до збуту товар близько 3,5 кілограмів порошкоподібної речовини, 98 пігулок, наркомісні гриби та інші докази. Вісьмох фігурантів затримано. У Каліфорнії продовжуються демонстрації проти імміграційної політики Трампа. Національна гвардія стримує протестувальників. Ситуація загострюється, повідомляють місцеві медіа. Демонстранти вийшли на протести після імміграційних рейдів у Лос-Анджелесі. Вони перекрили головну автостраду, підпалили кілька авто та кидали різні предмети у машини поліції. Напередодні поліція затримала 27 людей. Правоохоронці застосували сльозогінний газ, гумові кулі та світлошумові гранати. Близько 300 бійців Національної гвардії перебувають в Лос-Анджелесі. І це вперше за десятиліття, коли президент залучив нацгвардійців без запиту чи згоди штату. За це Каліфорнія хоче подати на Білий дім США у суд. У Волочиській громаді відкрили алею пам'яті на честь полеглих захисників. Про це повідомили у міській раді. У селі Вочківці відбулося вшанування загиблих воїнів Микола Голубєв, Олег Голубєв, Анатолій Повзон, Сергій Гриняківський, Олександр Мартинюк, Едуард Янковський. Мужні оборонці, які віддали своє життя за Україну, за мир і свободу кожного українця. У скорботі зібралися родини полеглих, односельчани та представники громади, щоб вшанувати подвиг захисників України. Під час відкриття меморіальних дошок відбулася й спільна молитва та освячення пам'ятних знаків. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам. На Теофіпольщині нетверезий водій травмував пішохода. У поліції повідомили деталі. ДТП сталося у суботу зранку у селі Гаврилівка. 30-річний житель села Караїна на «Опелі» наїхав на 28-річного пішохода, який рухався в попутному напрямку, після чого протаранив дерев'яний паркан.
Пішохід із переломом стегна потрапив до лікарні. Водієві запропонували пройти перевірку на стан сп'яніння. Драгер показав перевищення допустимої норми у понад 7 разів. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Порушнику загрожує позбавлення волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. Турівці під час патрулювання виявили у 29-річного чоловіка схожу на наркотики речовину. Про це повідомили у патрульній поліції Хмельницької області. Під час поверхневої перевірки у підозрілого чоловіка виявили два зіп-пакети із вмістом невідомих речовин білого та зеленого кольору, що зовні схожі на наркотичні. На місце події патрульні одразу ж викликали слідчо-оперативну групу, яка й встановить всі обставини події. Юні тенісисти Хмельницької громади серед найкращих. Із 2 по 7 червня у Києві відбувся чемпіонат України із тенісу у віковій категорії до 16 років. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. У змаганнях взяли участь 100 спортсменів, зокрема зі Львову, Києва, Харкова, Рівного, Миколаєва, Івано-Франківська, Сум, Черкас, Вінниці, Запоріжжя та інших міст України. Вихованці ДЮСШ номер 3 показали високий результат. Анна Щавінська посіла друге місце в одиночному розряді та третє місце у парному розряді. Олександр Качан – третє місце в одиночному розряді. Олексій Гейващук та Олександр Качан – друге місце у парному розряді. Вітання юним спортсменам та тренерам. Готуємося до наступного інформаційного випуску, тож незабаром ознайомимо зі свіжою порцією новин. Залишайтеся разом із Першим Подільським, щоб не пропустити головного. Дякуємо вам за увагу та довіру Збройним силам України за захист та можливість працювати для вас. На все добре.